Наша ідея виникла із того, що дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб приїхала до нас до Вижниці, і спілкувалися ми з колегами і зрозуміли, що це і в Сторожинцях. Для того, щоб дати змогу краще адаптуватися в нашій місцевості, познайомитися з нашими традиціями, з нашою природою.
Ну, їздили на екскурсію до Сторожинця, познайомилися з містом, перебували в бібліотеці, нам розказали про національні костюми, дозволили потім все те переміряти, зробили фотосесію, з культурою, з містом познайомилися. Ну, було дуже цікаво.
Метою нашого проекту було, щоб люди, які зараз вимушено переїхали проживати в нашу Чернівецьку область, щоб змогли відволіктися від буденних проблем і змінити обстановку, а також ознайомитися з нашою історією.